Константинова Аліса Сергіївна. Щороку з першого по сьоме серпня відбувається тиждень підтримки грудного вигодовування, і ми також хочемо поговорити про цю тему. Грудне молоко є натуральним унікальним продуктом для харчування немовлят. Воно повністю покриває потреби дитини в поживних речовинах протягом перших шести місяців життя. З шостого до дванадцятого місяця життя дитини також продовжує задовольняти потребу десь приблизно на одну другу. А протягом другого року життя покриває третину цих потреб. З молоком матері дитина отримує також вітаміни та мікроелементи і антитіла, які забезпечують захист від хвороб. Також грудне вигодовування сприяє сенсорному та пізнавальному розвитку дитини. Крім цього, грудне вигодовування для дитини дає відчуття безпеки. Окрім немовлят, від грудного вигодовування користь отримують також і їх мами. В перспективі це профілактика таких захворювань, як цукровий діабет, рак молочної залози та рак яєчників. Маю велику надію, що грудне вигодовування буде в пріоритеті у молодих матусь. Не відмовляйтесь від щастя дати своїй дитині найкраще та найнеобхідніше.